Доброго дня, любі дітки! Ми з вами сьогодні поспілкуємося про наше свято, перше свято в місяці грудні – це про День Збройних сил України. Але спочатку давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати, рідну країну свою шанувати. Дітки, подивіться, будь ласка, що це я вам таке показую? Так, це карта нашої України. А це що таке? Правильно, це прапор нашої могутньої країни. А це герб нашої країни. А зараз послухайте уважно загадочку. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник, правильно, військовий. Сьогодні у нас з вами мова піде про військових, які захищають нашу країну. Тому що 6 грудня відзначають вони своє свято – День Збройних сил України. І от зараз ми з вами про них поспілкуємося. Першими у нас з вами будуть сухопутні війська нашої країни. Вони захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. І танки в них є, і різні військові машини. Вони несуть службу, наші військові, в піхоті, артилерії, ракетних військах, в інженерних військах, військах зв'язку. Одним із атрибутів наших сухопутних військ є шолом. Так, шолом є у всіх військах. А ще, діти, у нас є повітряні сили нашої країни. Вони захищають де? Правильно, вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – це літаки та гелікоптери. Так, ану погляньте уважно на літаки наші, на гелікоптери. Скажіть, будь ласка, а хто керує літаком? Правильно, літаком керує льотчик. Коли він сідає в кабіну літака, він також надягає собі на голову шолом, на який прикріплена спеціальна рація, по якій він спілкується зі своїми побратимами, які знаходяться на землі. Вони керують, куди йому треба летіти. А це військово-морські сили нашої країни. Флот наш, ще так називають його, захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях і їх називають моряками. Вони носять головний убір з двома стрічечками. Це безкозирка, а офіцери носять кашкет. Подивіться, які гарні кораблі у наших військово-морських сил. Але є в нашій армії ще спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші та й найсильніші люди. Це десантники. На верхніх двох картинках десантники наші, а на нижніх прикордонники. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають наші кордони і захищають їх, щоб ніхто не міг потрапити без дозволу в нашу Україну. А давайте зараз з вами трішки відпочинемо. Дивіться, як козаки будемо робити.
Гей, козачки, козаки, ставим руки на боки і під музику присядем, і під.
Ручки ставимо боки і починаємо колівоньки. Сюди. І нахиляємося в сторони.
Гей, козачки, козаки, міцно стиснем кулаки, раз, два, три, ударим легко.
Ручки вгору. Молодці, будемо махати, піднімати ручки. Ручки в сторону.
Гей, козачки, козаки, ми відважні вояки, так ось ворога лякають наші гострі шабельки.
Нахиляємо. Махайте руками, як шапками. Молодці, відпочили. Пішли далі. Зараз ми з вами пограємось в гру, яка називається «Що потрібно нашому військовому?». Так, почали. Якщо правильно, у нас буде галочка, якщо ні, хрестик. Форма потрібна нашому військовому? Правильно, потрібна, тому що без неї вони не можуть. Берці, таке взуття. Потрібне воно? Правильно, потрібно, тому що воно береже ніжки наших військових. Молодці. А це що таке? Правильно, це бронежилет. Він захищає наших військових. Він також потрібен. Ой, а подивіться, повітряні кульки, мабуть, потрібні для військових, які В повітрі, щоб літаки наші літали краще, потрібні? Ні, не потрібні, молодці. Тому що кульки, вони потрібні для гри, для прикрашання. Аптечка потрібна нашим військовим, там ліки зберігаються, різні бинти. Так, звичайно, потрібна, молодці. А шолом? Так, звичайно, тому що він захищає голову наших військових. У всіх військових є шолом. А пилосос, щоб навести порядок, потрібен нашим військовим? Звичайно, ні, молодці. Тому що пилосос потрібен тільки для того, щоб прибирати наш будиночок. Ну що, давайте ще пограємось. Розгляньте, будь ласка, уважно картинку. І що ж тут зайве? Подивіться, тут є і шолом, і бінокль, і погони, і циркуль. Так, циркуль не потрібен, тому що він нічого не захищає. Так, а тепер у нас буде гра, яка називається «Ким буде Василько?». Подивіться, наш Василько. В нього є танк. І не один танк. Якщо Василько водитиме танк, служитиме в танкових військах, то ким він буде? Правильно, він буде танкістом. Добре, а тепер наш Василько, він несе службу у, дивіться, повітряних силах нашої країни. Він водить літаки та гелікоптери. Ким він буде? Правильно, він буде льотчиком. А ось тепер наш Василько несе свою армійську службу у військах української піхоти. І ми назвемо його, дітки, ким? Правильно, піхотинцем. А якщо наш Василько буде захищати наші кордони, кордони нашої країни, служитиме в прикордонних військах, то ким він буде? Правильно, він буде прикордонником. Молодці, дітки. Дітки, ми сьогодні з вами спілкувалися про професії наших військових, тому що в першому місяці зими, 6 грудня, ми відзначаємо День Збройних сил нашої країни. І в наших військових є різні-різні професії, про які ми сьогодні поспілкувалися. Молодці, малята! Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Дуже рада була вас бачити. Буду чекати на ваші малюнки до Дня Збройних сил нашої України. А також можна зліпити літачок повітряних сил нашої країни. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!